Коли ти отримаєш гранти, отримаєш гроші, хто би це не був. А це я особливо хочу відмітити, наприклад, цих грантоїдів, які отримують мільйони доларів в нашій країні, отримували, давай говорити так, і вони не хочуть звітувати.
Звісно.
Вони не хочуть звітувати, вони не хочуть розповідати, які гроші вони отримують, як вони втратять ці гроші.
Так.
І послухай, ну а як ви хочете? Тобто ви хочете отримувати, а це взагалі, я вважаю, що це така непроста ситуація, тому що йому донатили вони закордонні якісь наші союзники, а українці, які відірвали від себе і віддали йому, розумієш?
Так, так. Так. Останнє.
Я також не можу зрозуміти, послухай, ну чому я купив, передав вже 5 машин. Ну, я не хочу зараз говорити там 5. І вони коштували не дешево.
Недешево.
А я зараз не хочу тобі говорити, скільки грошей я надав, і скільки я там обладнання передав, це якісь захисні там, ну коротше, це не мільйон, це не 5.
Передав.
А чому я не можу запитати, а як ви це вчаєте? Це що за такий підхід?
Ти як, ну, ти абсолютно, я з тобою абсолютно.
Ну послухайте, ну а як? Я заробляю, вам віддаю, а ви їх не хочете навіть звітувати? Це тиск на СМІ. Ну, ви знаєте, про кого я кажу.
Ти не маєш, та, ти маєш на увазі цю історію з Бігусом.
Да, ну послухай, ну так не може бути.